Добрий день, малята! І сьогодні у нас буде з вами дуже незвичайне заняття. Сьогодні ми вирушаємо з вами у подорож. І подорож ця буде, ну, дуже цікава, бо це подорож в космос. Тож починаємо. Один, два, три, чотири, п'ять. Розпочнемо космос ми вивчать. В небі сонце і планети, ясні зорі і комети. Ми вітання всім шлемо, дружно в космос летимо. Тож вирушаємо. І давайте зараз поглянемо в ілюмінатор і скажемо, що ж ми там бачимо.
Зараз ми поглянемо на всі планети Сонячної системи. Це Сонце, найближча зірка. Саме вона нам дарує тепло і світло. Це Меркурій, перша планета в Сонячній системі. Вона найменша з усіх планет. Це Венера, друга планета Сонячної системи. Вона дуже яскрава та найгарячіша. Це Земля, третя планета Сонячної системи. Ця планета – це наш дім. Марс – четверта планета Сонячної системи. Саме тут є найбільша гора в усій системі, яка називається Олімп. Марс червоного кольору. Юпітер – п'ята та найбільша планета в Сонячної системи. Його називають газовим гігантом. Сатурн – шоста планета в Сонячній системі. Навколо нього є кільця із льоду та камнів величезних. Уран – сьома планета Сонячної системи. Вона повертається навколо своєї осі, лежачи на боці. Уран – найхолодніша планета. Нептун – восьма планета Сонячної системи. На ньому дують найсильніші вітри. А ще Нептун найвіддаленіший від Сонця.
Дітки, погляньте, кого ми зустріли в нашій подорожі.
Привіт, друзі! Ви здогадалися, хто я? Так, я Сонце, я зірка в центрі нашої сонячної системи і відповідаю за клімат і погоду на землі.
Дітки, а давайте ми з вами підберемо слова ознаки про наше сонечко.
А ну ж, я хочу послухати.
Малята, яке наше сонце? Воно тепле, золоте та веселе.
Як добре.
А ще яскраве, світле, лагідне.
Ой, які приємні слова.
Сонечко наше казкове, курортне, кругленьке.
Ой, як гарно.
А також наше сонечко чарівне, весняне та жовте.
Які ви розумнички.
Сонечко, я пропоную тобі і діткам зіграти в гру, яка називається «Назви космічні слова». Я буду давати вам запитання, а ви будете на них відповідати. Все зрозуміло?
Що? Так, малята, давайте будемо думати разом і відповідати на ці запитання.
Планета, що зображує глобус.
Ой, діти, ви, мабуть, всі здогадалися. Це планета Земля.
Вірно? Молодці! А яка людина, професія людини, яка працює в космосі?
Це, я так гадаю, малята здогадалися. Це ж космонавт.
А як називається центральна зірка в сонячній системі?
Ой, це питання, я не знаю, як вирішили малята, а я гадаю, всі знають, що це я головна зірка, Сонце.
А біля сонця є червона планета, сусідка Землі.
Так це ж Марс.
Вірно? Молодець, сонечко. І останнє. Як називається мешканець планети Земля?
Малята, як вони називаються? Люди, або ще, як ми скажемо, земляни.
Вірно, розумники.
Трішки відпочинемо.
Булька, булька, я весела булька, у ракету сіла, в космос полетіла. Булька, булька, я весела булька, у ракету сіла, в космос полетіла. В Космосі є бульки, бульки, планетульки, поміж них літають бульки, енелульки. Всі вони як буль, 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 булька, булька, я весела булька, у ракету сіла, в космос полетіла. Булька, булька, я весела булька, у ракету сіла, в космос полетіла.
Сонечко, а давай навчимо наших глядачів складати речення земними доріжками.
Давай спробуємо.
Дітки, погляньте, у нас є зображення, і ми за цими зображеннями будемо складати речення. Наприклад, ми бачимо, що тут намальовано. Сонечко. Вірно. А наступне? Це обігрівач, який зігріває нас, так? І останнє зображення – це наша планета Земля. Тож давайте складемо речення. Сонечко зігріває Землю.
Ой, яке гарне речення.
А давай і ви, наша зірочка, складете наступне речення. Ану поглянь.
Добре, я теж спробую. Малята, погляньте, що намальовано. Космонавт, ключ, який ремонтує, космічна станція. Яке речення ми складемо з вами? Космонавт ремонтує космічну станцію. Ось яке гарне речення у нас з малятами вийшло.
Ось, дуже гарно. А ось і наступні наші картинки. Тут також космонавт, серце, яке символізує любов, і крила, які літають, так? Що ми можемо придумати? Космонавт любить літати.
Теж гарне речення. Малята, розглядаємо наступний малюнок. Ось це космонавт. Знову у нас сердечко, він любить. Що там? Смайлик, фотографує. Любить фотографувати. Що він любить фотографувати? Планети. Давайте складемо таке речення. Космонавт любить фотографувати планети.
Ой, яке гарне речення ви склали. А давайте розглянемо наступні картинки. Це що у нас? Це космічний корабель. Наступна картинка – це крила, яке символізує літати, так? А ось на це зображення будьте уважні, воно означає над, тому що круг над квадратом.
І останнє зображення – це Земля. І ось давайте складемо таке речення. Космічний корабель літає над Землею.
Ой, гарне речення у вас вийшло. Малята, у вас теж вийшло таке гарне речення?
Спробуйте і ви за цими картинками скласти своє речення. Сонечко, нам дуже приємно було зустріти тебе в космосі і грати з тобою.
Мені теж було дуже приємно.
Ми будемо повертатися вже додому, тож нам час.
Добре, ви повертайтеся додому, а я буду вас зігрівати своїми теплими промінями.
До побачення!
До побачення! Ось, малята, ми повернулися з космічної мандрівки. Сподіваюсь, що вам всім дуже сподобалось. До побачення, до нових зустрічей!